Всім привіт! Це відеорозпакування ось такого чайнику Ardesto з магазину MOYO. Так, ось такий чайничок білого кольору. Мені ідеально спасує, тому що я беру собі на дачу. Нічого насправді прям такого супер. Звичайний чайник, один і сім літра. Крутиться, підставочка десь в коробочці. Крутиться на триста шістдесят, так тут от запаковано так. Сірий з білим, до речі, такі прикольні. Є інструкція, потім почитаю, як буде час. Ну, простий в експлуатації чайник. Вставили в розетку, поставили. один і сім літра, є позначка максимально для набору води. Ввімкнули, нагріли, заварили чайочок. Відкривається ось так от. Мені для дачі ідеально. Цією фірмою я задоволена, я багато чого купувала собі на кухню. Всім дякую за увагу. До побачення.